А напередодні свого візиту до США Борис Джонсон опублікував колонку на сторінках видання Washington Post, де закликав негайно почати процес залучення Києва в НАТО заради стабільності та миру. Більше про перспективи приєднання України до НАТО поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз приєднується до ефіру з Лондона. Богдане, вітаю тебе. Розкажи детальніше, на чому наполягає Борис Джонсон у своїй колонці і які аргументи він наводить за негайне прийняття України в НАТО.
Остапе, ми щойно чули Бориса Джонсона, і я думаю, що варто зупинитися на питанні України, НАТО і того, що вважає Джонсон трохи більше. Чому? Тому що ми маємо дуже небагато провідних західних лідерів, які відверто чи багато і широко говорять про перспективи членства України в Альянсі. І я думаю, що це показово, тому що сам Борис Джонсон у цій своїй статті фактично визнає як свої власні помилки, так і фактично двояку і майже нещиру позицію НАТО чи провідних країн НАТО щодо України. Він визнає, що упродовж років НАТО з одного боку заявляло про так звані відкриті двері, про право України вступити в цю організацію, яке гарантовано, зокрема, статутом Північно-Атлантичного альянсу. Тобто тут не йдеться про якесь там чиєсь бажання дозволити чи не дозволити. Країни мають право вступати в цю організацію. З іншого боку, він також визнає, що фактично при цьому західні країни за спиною України обіцяли Росії, і він особисто обіцяв президенту Путіну про те, що Україна у найближчий час не вступить в НАТО. Є навіть така яскрава фраза у Бориса Джонсона у його ж статті, де він каже, що він вважав, що радше пекло замерзне, аніж коли Україна вступить до цієї організації. І тому, мені здається, ми і звернули таку велику увагу на цю статтю і на ці заяви Бориса Джонсона, тому що фактично західний лідер, колишній прем'єр-міністр Великобританії, визнає ось цю фактично нещирість чи двоякість позицій багатьох країн НАТО щодо перспектив України в організації.
Богдане, а чи поділяють такі погляди чинні лідери, так, інших країн-членів НАТО? Що ми чуємо від них, можливо?
Ну, історія просування України, історія взаємин України з НАТО багаторічна і вона дуже драматична. І я думаю, що навіть минулі місяці настільки сповнені і кривавими, і драматичними подіями, настільки, що, напевне, декому треба нагадати, що у вересні президент України Володимир Зеленський подав офіційну заяву на членство України в НАТО. І що ми маємо? Фактично, НАТО відмовчалося від цього. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг був змушений визнати, що він не може дати згоду чи не може дати задовільну відповідь на дане прохання України, на дану заявку, тому що він каже, що немає консенсусу між членами НАТО щодо залучення України до тієї організації. Очевидно, що ми говоримо про умови війни і дуже серйозну проблему. Але також є факти. Мовчать керівники провідних країн Німеччини, Франції, Великої Британії і Сполучених Штатів Америки. Лише 9 держав, переважно Східної Європи і країн Балтії, у жовтні після оголошення заяви України підписали офіційну декларацію президенти Польщі, Румунії, країн Балтії, Словаччини та інші, що вони офіційно підтримують і закликають почати членство, переговори про членство України у НАТО. Але офіційно потрібно, щоб була повна, повна згода усіх країн, усіх 30 країн НАТО на вступ. І в НАТО залишаються сили, залишаються країни, чи уряди, чи політики, які і далі, напевне, є противниками залучення України. І про це у розмові зі мною говорив британський політолог, який зараз працює у Талліні, в Естонському інституті закордонної політики, Джеймс Шер, який, зокрема, вказує, що було би добре почути, наприклад, від прем'єр-міністра Британії Ріші Сунака його позицію щодо членства України в НАТО. Ось на чому він наголошує.
In the Baltic states and Poland, we are in a better position to make strong arguments, but people will immediately write us off, whatever
Ми у Польщі і країнах Балтії здатні подати потужні аргументи, але незважаючи на те, які чіткі і логічні ці доводи, нас негайно відкидають.
whatever clarity and logic these arguments contain, you'll know it's run aside perfectly well that you automatically as the arguments of paranoid and hysterical Eastern Europeans.
І ви це знаєте, називаючи нас істеричними східноєвропейцями. Зрештою, єдиними, хто може переконувати, є ті, хто розуміються на цьому питанні і перебувають всередині Західної Європи і США. І знову Британія, яка часто інтелектуально веде вперед, зараз може подати чіткі доводи, але інтелектуалів не досить.
The only people who in the end can effectively make these arguments are those who understand the merits of the case inside
Питання полягає в тому, чи прем'єр-міністр Ріші Сунак прилюдно висловиться за це, бо Британія щодо цього перебуває в більш вигідній позиції, і до її голосу прислухалися б у Вашингтоні.
Western Europe and the United States. And again, I think that intellectually,
Богдане, ти, до речі, згадав про цей консенсус щодо України, але зараз так виглядає, що саме через це під загрозою опинилося членство Швеції, яке погрожує заблокувати Туреччина. В чому там проблема?
Я би пропонував наразі не розокремлювати Швецію і Фінляндію, які разом подали заявки на членство в НАТО. І, до речі, також варто наголосити на тому, що ще влітку минулого року всі 30 країн цієї організації поставили підписи, вони ратифікували протоколи про вступ цих країн в організацію. Тобто, фактично, делегації Фінляндії і Швеції вже беруть участь у роботі НАТО, вже залучені до операцій НАТО, хоча не мають права голосу. І, що найголовніше, їх не стосується п'ята стаття про взаємний колективний захист членів Альянсу. І приклад того, що вже 28 країн ратифікували, дуже швидко ратифікували ще починаючи, знову ж таки, з минулого літа, ратифікували ці протоколи, але залишається Туреччина, яка говорить про свої претензії, і Угорщина, який має, очевидно, також свої особисті приватні причини, про які пан Орбан навіть не говорить. І це показує, наскільки консенсус в НАТО непроста справа.
Богдане, дякую тобі за твою інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку з Лондона був Богдан Цюпин.